Всім привіт! Ваша улюблена щонедільна рубрика «Огляд автосалону «Авторитет Сміла». Тож, Volkswagen сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят, Toyota шість п'ятсот, Suzuki сім дев'ятсот п'ятдесят, Volkswagen п'ятнадцять триста, Шкода двадцять чотири п'ятсот, Шкода двадцять один п'ятсот, Nissan тринадцять триста, B M W тридцять п'ять дев'ятсот, Toyota сорок п'ять п'ятсот, Volkswagen сім вісімсот, Toyota одинадцять дев'ятсот, Toyota десять дев'ятсот, Nissan дев'ять чотириста, Audi одинадцять дев'ятсот, Volkswagen двадцять один сімсот, Audi сім триста, Megane шість сімсот, Mercedes дев'ять двісті п'ятдесят, Nissan шість двісті, Nissan п'ять шістсот п'ятдесят, B M W вісімнадцять вісімсот, Mazda чотирнадцять дев'ятсот, Nissan дванадцять п'ятсот, Chevrolet чотири чотириста, Hyundai одинадцять дев'ятсот, Toyota вісім дев'ятсот, Opel п'ять двісті п'ятдесят, Kia сім вісімсот і Hyundai вісім вісімсот. Volkswagen п'ять дев'ятсот п'ятдесят, Volkswagen п'ять дев'ятсот п'ятдесят, Volkswagen шість вісімсот, Peugeot чотирнадцять п'ятсот, Audi тринадцять п'ятсот, Mercedes одинадцять двісті, Toyota дванадцять дев'ятсот, Toyota сімнадцять п'ятсот, Audi сімнадцять вісімсот, Audi дев'ять триста, Шкода дев'ять дев'ятсот, Opel шість дев'ятсот п'ятдесят, Opel шість сімсот, Volkswagen п'ять дев'ятсот п'ятдесят, Peugeot сім вісімсот, Citroën шість п'ятсот, Citroën п'ять двісті, Fiat п'ять вісімсот, Citroën шістнадцять вісімсот, п'ятнашка тисяча дев'ятсот п'ятдесят, Honda чотири чотириста, чотири дев'ятсот п'ятдесят, Mazda чотири дев'ятсот п'ятдесят, Opel три дев'ятсот п'ятдесят і Opel чотири двісті п'ятдесят, Volkswagen сім вісімсот п'ятдесят, Citroën вісім дев'ятсот, Citroën дев'ять дев'ятсот, Dacia дев'ять дев'ятсот, Kia п'ятнадцять триста п'ятдесят, Buick п'ятнадцять тисяч, Hyundai вісім вісімсот, Buick вісімнадцять п'ятсот, двадцять один вісімсот, Kia одинадцять двісті, Hyundai вісім п'ятсот, Hyundai дванадцять сімсот, Nissan дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, Mitsubishi дев'ять шістсот, Mitsubishi дев'ять триста, Mitsubishi дев'ять триста, B M W шістнадцять сімсот, Audi дев'ять дев'ятсот. Як ви бачите, у нас є автівки на будь-який смак. Будемо раді бачити кожного з вас.